Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українці можуть отримувати пенсію на 1000 гривень більше. Як оформити? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. З 1 січня 2024 року одиноким пенсіонерам, які досягли 80 років, збільшили доплату до пенсії за догляд. Наразі вона становить 944,4 гривень на місяць. Посилаючись на закон про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення соціальних гарантій окремим категоріям осіб та урядову постанову 206, так, право на доплату до пенсії майже 1000 гривень мають громадяни віком 80 років та старші, які отримують пенсію за віком. Також умовою для призначення виплати є необхідність у сторонньому догляді та проживання без родичів та близьких. В той же час отримати доплату не можуть особи, які отримують пенсію по інвалідності, і ті, хто має родичів, здатних про них піклуватися. Щоб оформити доплату, потрібно зібрати необхідні документи, паспорт, ідентифікаційний номер, висновок лікарсько-консультативної комісії щодо необхідності стороннього догляду, витяг з пенсійного фонду про те, що у вас немає надбавок до пенсії з догляду. Далі слід звернутися до органів соціального захисту населення. Розмір доплати становить 40% від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. З 1 січня цей показник збільшили до 2361 гривні, тобто розмір надбавки становитиме 944,4 гривні.